Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову на кухні. Це в нас такі кухонні теревеньки. Я сьогодні з кавою і вирішила з вами поговорити про стосунки на відстані, про те, які можуть бути складнощі, які складнощі були в мене, і взагалі більше трошки привідкрити все це і розповісти, що ж насправді, як це, наскільки це складно і наскільки це відрізняється від того, коли ти чуєш це в романтичній історії на хвилину в Тіктоці. Хочу вам сказати велике дякую, що ви дивитесь відео, що ви підтримуєте мене. Мені дуже подобається такий формат, і якщо вам він також подобається, це для мене просто дуже велике задоволення, тому що такі відео для мене як якийсь, не знаю, навіть відпочинок. Мені дуже подобається так розмовляти, щось розповідати, і якщо ця інформація ще для когось буде цікавою і корисною, ну це взагалі просто щось неймовірне. Так що давайте починати. Почну, мабуть, з того, що коли стосунки тільки-тільки починаються на відстані, ну, в плані, коли ти знаходиш людину, з котрою вже серйозно спілкуєшся, але ви ще не бачились, то це достатньо захоплююче, це дуже цікаво, ви пізнаєте один одного, ти фантазуєш і думаєш, ну як же відбудеться ця зустріч, а який він чи вона, що, куди і як, коли. Ну, це прикольно і дає волю фантазії. Але, як на мене, починаються проблеми тоді, коли відбувається перша зустріч, коли ти вже бачиш людину в реалі, коли ця людина тобі сподобалась, і коли ця людина уїжджає додому, чи ти уїжджаєш додому, то тут вже починаються проблеми. Тому що починаються реальні стосунки. В мене було саме так, давайте я вам трошки розповім, тому що я хоч і багато разів розповідала про нашу першу зустріч, але це була саме те, як ми побачились, і те, як ми сказали bye-bye. Але це був тиждень чи 10 днів разом, і ось за цей тиждень ми посварились серйозно 2 рази, 3 рази я плакала, один раз я була дуже зла. Ну, коротше, я пережила весь спектр емоцій просто за тиждень. Я цього не очікувала. І Це було цікаво, я вам так скажу. Чому ж це відбулося? Сварились ми через непорозуміння, знову ж таки, культура, виховання, якісь такі, ну там більше культура, все ж таки культура і мова трошки давали про себе знати, тому що корейці не настільки прямолінійні, як ми, і я просто не розуміла якісь його натяки, я не розуміла якісь моменти, і він не розумів мене, чому я так поводжусь. Коротше, це були суто культурні сварки, котрі ми вирішували достатньо швидко, але я реагувала достатньо емоційно. Це відбувалось в перші дні, а в останні дні я відчула, що мені з цією людинкою дуже добре. Я пам'ятаю, за день, мені здається, до того, як він повинен був їхати, я прокинулась вранці, такий був ранок, я пам'ятаю, навіть трошки похмурий, і це було прям дуже рано, може десь 6 година ранку. Я щось прокинулась, я повернулась, глянула на нього, а він щось теж прокинувся, він мене поцілував, ми щось там ще й обнялись так дуже миленько, і мені було так добре, що я почала плакати. Я не знаю, що він думав в той момент, якщо чесно, але мені було все одно. Мені було дуже сумно, що це все закінчується, і я не знаю, чи це буде, чи ми зустрінемось ще раз. Але саме в той момент мені було дуже добре і дуже сумно водночас. Той день, до речі, у нас була дуже прикольна прогулянка на лодці, це озеро було, мені здається. І якось ми добре проводили час в той день. І ось наступний, останній день ми пішли у заклад, де був тільки гарячий шоколад, різний гарячий шоколад від молочного до темного, там по відсотках різний шоколад. Він вже був з валізами, ось ми взяли по такій, така там піала була цього гарячого шоколаду, сіли в закуточку, і щось він почав. Щось він почав, типу, ой, ну ти будь сильною, ми обов'язково зустрінемось. Тримай мене за руку при цьому всьому. Каже, я буду дуже за тобою сумувати. І в цей момент я знову починаю плакати. Я знову плакала, сиділа. Він не плакав, він просто дивився, але мені здається, щось там в нього трепихалось, але він стримувався як міг. Але мені було трошки образливо, що він не плакав, знаєте, ніби я сама така нюня там, а йому все одно. Ну, мені здається, він тримався трошки. І коли він поїхав, я теж відчула, що це буде цікаво. Я усвідомила, що тепер ми не побачимо ще дуже довго.
Півроку, як мінімум. Терпіти весь цей час в розлуці – це перше. Друге, що тобі треба вчитись довіряти людині, котру ти майже не знаєш. Звичайно, що ми спілкувались, звичайно, що ми вже бачились, але все одно довіряти дуже складно. Тому що я не знала, а може в нього там жінка з дітьми, а може в нього там просто дівчина, а може він просто приїхав на один раз і більше не повернеться. Коротше, в моїй голові була купа думок, котрі час від часу давали про себе знати. Іноді ми сварились також, знову ж таки, через непорозуміння якісь, через мої зайві думки, через те, що я себе відчувала дуже самотньою. Але я вам скажу, що не тільки через мене ці були сварки, в плані тому, що були причини, в котрих він там тупив. Скажімо так, він просто тупив. Він не робив щось погане, він тупив. І це все, звичайно ж, впливало і було дуже важко. Особливо перші місяці після розлуки – це просто ад. Потім, коли вже була друга зустріч, коли вже я перший раз летіла в Корею, то, мені здається, перед зустріччю за десь місяць, коли я вже купила білети, коли в мене була віза і так далі, я якась була вже спокійна занадто, мені ніби все було все одно. Я була, звичайно, рада його бачити, але не було ось такого, як перший раз, коли я там прокидалась вранці і ридала від щастя, ну не від щастя, а від якихось таких теплих почуттів, такого не було. І ми не сварились. І тут я трошки злякалась, що може все? Може на цьому і закінчився мій інтерес до цієї людини. Типу, все було нормально, але не було якоїсь такої емоційності. Зараз я теж, проаналізувавши, можу сказати, що мені здається, що після першого разу, після того стресу, котрий в мене був, мій мозок якось стримував мене, трошки заблокував це, щоб я була більш обережною, типу, щоб мене вже так не плющило, <laughs> як тоді. Ну і коли ми прощались, я не плакала, в літаку я не плакала, і вдома я не плакала. Типу, все було окей. Але це не означає, що мені було легко. Так само, мені здається, навіть кожен раз було все важче і важче. І наступний раз в мене була мотивація Просто працювати і накопичувати гроші, тому що він повинен приїхати був вже на місяць. Тобто це був перший раз, коли ми повинні були провести разом довгий час, і ми планували подорожі, тобто мені треба було підзаробити грошей. І ось коли він приїхав до мене саме на місяць, мені здається, що тоді я відчула, дійсно відчула, що ми пара, що ми вже добре розуміємо один одного. Так що стосунки на відстані – це завжди дуже-дуже довгий шлях, багато роботи. На даний момент ми вже достатньо довго в таких стосунках, типу, мені здається, вже майже скоро 2 роки буде, може, ну десь так. Ну і що, за цей час я розумію, що ми дуже подобаємось один одному. Ми дуже хочемо спробувати будувати стосунки. Але ми не знаємо, чи зможемо ми жити разом. Ну, типу, це треба пробувати. На даний момент, як це було, було все нормально. Але ми не будували наш, як сказати, бит. Тому що там з'являються нові якісь випробовування. В кожної пари вони свої. Угу. Я не маю уявлення, які вони в нас будуть і чи будуть взагалі. Це таке діло. Це дуже індивідуально, але нам треба вже це зробити, тому що тягнути вже нема куди. Треба вже пробувати. Чи є в мене якісь поради з приводу стосунків на відстані? Розмовляти, розмовляти чесно, якщо вас щось турбує, то про це говорити відверто. Навіть якщо ви знаєте, що ця розмова буде не дуже приємною, це треба проговорити. Мені здається, тільки завдяки цим розмовам ми змогли пережити ці стосунки на відстані. Якщо відчуваєте якусь образу, то краще не звинувачувати людину, а сказати чесно про свої почуття, що вам щось було неприємно і чому саме було неприємно. І в таких розмовах, якщо і ви, і інша людина чесні і готові вести такі діалоги, то через майже все можна пройти разом. Майже. Також можу порадити, якщо ви така ж тривожна людина, як я, а я дуже тривожна людина, повірте мені, ведіння блогу мені дуже допомогло перекинути, мабуть, 90% моїх тривожних думок в блог. Тому що до цього я накручувала себе з будь-якої причини, і моя голова, типу, в мене постійно щось, якісь думки в голові. І коли в мене з'явилось таке активне хобі, Більшість цих думок тепер про це хобі. Яке відео викласти? Про що поговорити? В мене немає ідей. Типу, вся тривожність зараз там. А в плані стосунків я більш спокійна, і я думаю, що я і Ітан це дуже відчуваємо, тому що ці півроку, ну, 5 місяців, вони пройшли без сварок, без якихось таких тяжких страждань. Ніби тепер дійсно я готова просто чекати наступної зустрічі. Хотіла б у вас поцікавитись, чи були у вас стосунки на відстані? Як ви це переживали? Наскільки це було складно? Як довго це тривало? І до чого призвело? Якщо у вас зараз стосунки на відстані, то з якими проблемами ви зіштовхнулись, як плануєте це вирішувати? Мені дуже цікаво почитати і дуже цікаво дізнатись вашу думку. І сподіваюсь, що, можливо, і для себе щось цікаве ви дізнались з цього відео. Можливо, зрозуміли, що стосунки на відстані – це вже не така казка. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, що такий формат вам подобається так само, як і мені. Якщо так, то, будь ласочка, підтримайте мене лайком і коментарем. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.